Хороша штука наш YouTube і наш інтерактив з нашими глядачами в коментарях. Щоліта ми отримуємо велику кількість запитів: навчіть нас ловити на вертушки, оберталки і так далі. Проблем немає, навчимо. Я думаю, аби таке питання задали якомусь з представників олдової риболовної школи, він би сказав: йомаю, ну що ж тут важкого? Бери вертушку, чіпляй на спінінг, закидай, крути катушку, все, піймаєш рибу. Але у випадку цього самого досвідченого риболова це б було, скажімо так, дійсно цілком просто і зрозуміло, тому що він знає ідеально своє місце ловлі, він 20 років, 30 тут уже ловить, він знає, де яка риба живе, тобто він розуміє, де цільова риба знаходиться, він розуміє, якою блешнею ловити, тобто яка форма підходить під які умови, під якого хижака, який розмір підходить і так далі, кольори, інші моменти. Він розуміє сезон, тобто він розуміє, що, наприклад, взимку, наприклад, не варто кидати блешню, а влітку, наприклад, варто і так далі. Тобто всі ці моменти в нього вже в голові розкладені. А от коли початківцю треба ці моменти зрозуміти, то от краще так все по поличкам йому розкласти, і людині буде просто потім орієнтуватися. Так от, щодо того, чим ми ловимо. Це самий основний базовий момент. Він складається з двох речей. Ми ловимо, перше, самою блешнею, по-друге, ми ловимо спінінгом. Так от, починаємо з блешень. Що таке наша оберталка? Це звичайна собі така конструкція з металу, трійник на кінці, металева вісь. На осі є елементи або огрузки, або декоративні, в залежності від того, що це за блешня. Є бусинка, є хомут кріплення лушпайки, пелюстки і сама власне пелюстка. Потім вісь закінчується петлею для кріплення поводка або застібки. Є деякі форми блешень, в яких пелюстка безпосередньо кріпиться на осі нашої блешні. Щодо того, які є форми, розміри, як вони, ці форми впливають на роботу блешні, в мене є окреме відео, яке називається ТОП-5 вертушок на окуня. Десь отут буде вгорі посилання. Це дуже класне і системне відео, де я розподіляю ці блешні саме за формою пелюстки і розповідаю, як вплив цієї чи іншої форми дає вам можливість ловити в тих чи інших умовах, які плюси і мінуси кожної форми блешні. І це дуже просто потім на основі цього відео шукати блешні у різних виробників, тому що кожен великий виробник, там, не знаю, Mepps, Rublex, Savage, інші, вони мають в своєму асортименті широку номенклатуру блешень від вузьких лонгів до широких без огрузки блешень для ловлі на міляках. Так от, ще раз наголошую, обов'язково перегляньте це відео, щоб розуміти все різноманіття форм блешень І вплив цих форм на їх гру. В цьому відео в мене серед блешень одне з місць займав тейлспінер. Це окремий тип приманок, я його все-таки відношу до оберталок, оскільки пелюстка там є основним граючим елементом. Але в цьому відео я буду розповідати саме про класичні оберталки, тобто тема тейлспінерів – це буде тема окремого відео. Далі, чим ми ловимо? Це вже, власне, наш спінінг, наш робочий інструмент, який ми вибираємо в залежності відповідно від умов, в яких ми ловимо, від типу приманок, від розміру риби і так далі, від того, ловимо з берега або з човна і так далі. А, і ще від бюджету теж немало важливо. Так ось, якщо ви новачок, то вам варто звернути увагу в першу чергу на спінінги, в описі яких є така фраза, що цей спінінг є універсальним і підходить для широкого переліку умов, там джиг, твіч, там вертухи і всі діла. Це дійсно буде найкращим варіантом для початківців. Вам не варто, якщо ви збираєтесь ловити саме на вертушки, гнатися за супервисокомодульними бланками, суперчуйкою в п'ятку, тому що при ловлі на обертальній блешні у вас постійний контакт з блешнею. Принаймні так має бути. У вас постійно вона включена в роботу. Якщо у вас вона не крутиться, вона відповідно перестає бути оберталкою. Так ось, коли у вас є постійний контакт з блешнею, ви не прозіваєте жодного клювання. Тим більше, як правило, клювання на вертухи дуже потужні і прозівати їх, мені здається, майже неможливо. Так ось, типом ми визначилися, це для початківців буде якийсь універсал. Окей, далі. Друге, це класи потужності спінінгів. Я вважаю за необхідне в наших умовах закриватися трьома основними класами: це від light, medium light і до medium. Це дозволяє нам перекрити майже 100% умов по різним водоймам України. Мій, наприклад, улюблений light – це фаворитовська Arena Stream, 66 довжина, до 10 грам по верху тест. Вона мені дозволяє працювати з вертушками від першого номера і до третього. Ну, якщо це третій номер неупористих вертушок з середньою шириною пелюстки. При цьому вона дозволяє боротися з цілком крупною рибою. Максимально, що я на неї ловив, це була щука 4 кг в Норвегії і форель десь 3,5 кг, не менше, теж дика форель. Ну, коротше, суперпалка, <laughs> як на мене, не знаю, всі, хто слідкують за моїми відео, за моїми репортажами з рибалок, знають, що я на неї ловлю вже дуже довго і багато сотень риби на неї піймав. Бланк кидучий, кільця класні, все як треба. Другий типаж – це щось із medium light ів. В довжинах можна від десь там 7 футів, це там 2,1 метра, до десь 8, 8,3 по довжині. Ну, я вважаю, максимум цього буде достатньо. Medium light клас – це тест до 15-16 грамів. Дозволяє нам працювати з вертухами від другого до четвертого номеру. Ну, ось в мене зараз новий X1, 83 ML. Сьогодні, до речі, вперше його взяв, якраз спробую ним половити. І в мене якраз Veltic п'ятерка. Оскільки тут більш витягнута лушпайка, то Навіть п'ятим номером блешні я зможу більш-менш комфортно ловити з цього бланку, тому що якраз форма пелюстки і деякі додаткові умови, такі як наявність течії, швидкість проводки і інше, можуть впливати на те, якою потужністю спінінга ви зможете працювати з конкретною блешнею. Medium Light нам дозволить закрити більшість умов по середнім і великим водоймам, особливо по середнім. Якщо light – це, наприклад, для малих водойм, малих річок, тобто Прикарпаття, Закарпаття, взагалі різні малі річки, типу Ірпінь, Здвиж, не знаю, там якийсь Збруч, Смотрич і так далі. Хоча, в принципі, в таких умовах можна, але тут більша вода вимагає більших приманок все-таки, тому light, як правило, лишається десь збоку. І третій тип по потужності – це медіум. Ну, от у мене, що це у мене? 76 МК X1. З цим медіумом я можу нормально працювати з вертухами від 4 до 6 номеру. Як правило, більше 6 я не використовую, у мене їх просто немає. І в більшості виробників, як правило, лушпайок більше 6 номеру, в принципі, і не існує в асортименті. Якщо доведеться ловити такими великими потужними блешнями, не знаю, десь або супервелику рибу, або в умовах, де її треба видирати із трави, то тоді вже може буде варто взяти не медіум клас спінінга, а, наприклад, medium heavy. Знов таки відштовхуйтесь від умов. Якщо у вас велика риба, складні умови, з яких треба цю рибу видирати, то тоді беріть дійсно спінінг дещо потужніше. Другий пункт – це, власне, де ловити. Звичайно, можна сказати, ну, води багато, ну там величезне плесо, там кілометр на кілометр, можеш ловити всюди. Але бажано все-таки локалізувати рибу, розуміти, де вона знаходиться і де наша блешня найкраще покаже результати. Тому першим і основним моментом при пошуку і ловлі риби на оберталки я вважаю наявність якоїсь трави. Або той, що росте на березі і заходить в воду, тобто всякі камиш, осока, цей рогоз і все інше. Вони, як правило, починаються з суші, заходять в воду до якогось моменту, до певної глибини, до першої, як я називаю, бровки. І є варіант, що за цією травою, за цим от камишом, наприклад, вже не буде ніякої іншої трави. Відповідно, ви можете ловити вздовж нього, тобто просто проводити блешню вздовж межі цієї рослинності. Відстань, як правило, від метра до двох, я вважаю найбільш нормальною, тому що, по-перше, в цій траві або в іншій траві може ховатися кормова риба. Може сюди підходити хижак з глибини, щоб її під'їсти. Відповідно, ваша блешня, яка проходить там за метр з два від цієї трави, буде на шляху у хижака, який піднімається з глибини. Йому буде її нормально видно і легко атакувати. Може бути і інший варіант, що хижак стоїть навпаки в траві. Дуже це полюбляє щука, вона може стояти якраз серед цієї густої трави і очікувати якусь там, не знаю, поранену плотвичку, яка буде поруч пропливати. І якраз ця ваша блешня, яка буде йти десь в метрі від урізу цієї трави, буде відносно легкою здобиччю для цієї риби, і її не треба буде велику відстань пропливати, щоб її атакувати. Також звертайте увагу на інші типи рослинності, а саме та, яка росте вже безпосередньо у воді, яка не росте на суші. Це кувшинка, це крапивка, це так званий щучий салат, такі от довгі пасма м'якої широкі листя трави, які колишуться течією і ростуть на глибинах там в середньому до 2-3 метрів. Це навіть той самий водяний горіх. Вони вже ростуть дещо далі від берега, вони займають горизонт глибин до 4 метрів. Як правило, на глибинах більше, ніж 4 метри, ця водна рослинність вже далі не росте, їй вже некомфортно. До речі, щодо діапазону глибин, на яких варто ловити на вертушки, я вважаю, що від пів метра до десь там 4, максимум 5 метрів нам варто зосередити свою увагу. Це якраз дійсно той горизонт, в якому або росте трава, або поруч росте трава. І в цій траві або ховається хижак, або в цій траві ховається кормовий об'єкт нашого хижака. Вам варто також звертати увагу на нерівномірність розподілення цієї трави на акваторії. Тобто у вас може бути рівна полоса цього камиша і від нього відходити якась поперечна полоса, наприклад, той ж самої кувшинки. Що це означає? Це означає, що там є якась коса, якась мілина, яка відходить від цього берега, від цієї бровки, яка її перетинає. Як правило, такі місця – це є місця дуже добрі для засади хижака. Другий момент по вибору акваторії, яка може дати нам нормальний результат, це поливи з рівномірною глибиною біля, як я називаю, двох бровок. Тобто, наприклад, перша бровка там на 1,5 метра, там на 2 впала глибина, і потім іде рівномірно там або ці 2 метри до наступної бровки там на 5, 6, 7, або це може впасти до 4 метрів і бути полив з там твердим дном, піщаним дном, і він іти, наприклад, до наступної бровки з глибиною там, не знаю, 7-8 метрів. Відповідно, в таких умовах вам варто опрацьовувати обидві бровки, як я називаю. Тобто спочатку опрацювати прибережну бровку, якщо ви ловите саме з берега. Якщо ви ловите з човна, я раджу одразу переходити на дальню бровку. Як правило, якщо ви ловите з човном, у вас є ехолот, і відповідно ви можете зорієнтуватися на місці, де наш полив з рівномірною глибиною переходить на більшу. Вздовж нього розташуватися і робити закиди саме вздовж бровки. Спочатку ви можете робити їх вздовж оцього перепаду, тобто де вже починається падіння глибини, а потім можете відсунутися двома закидами, наприклад, на 2 метри від цього перепаду і метрів на 5. Цього буде цілком достатньо, якщо є активний хижак, він, як правило, одразу зреагує. Третій варіант, який вам варто використовувати, це візуальне спостереження по акваторії. Тобто може бути велике плесо води, яке, наприклад, знаходиться зараз переді мною, нема там далі ніяких прив'язок, там просто рівне плесо води. Там, я знаю, глибини там від 6 до 9 метрів. Тобто трави там не буде. Якщо в мене немає ехолоту, то мені там не буде на що зорієнтуватися, але я можу зорієнтуватися на активність хижака. Тобто я ловлю рибу, можу, наприклад, навіть джигом, і бачу, що зверху вийшов жерех. Він влаштовує котел, ганяє малька, і мальок вилітає, жерех його доганяє. Це ж саме може бути з окунем.
Вам варто буде в такому випадку обережно підплисти до цієї акваторії, але не заходити в ту зону, де він уже полює, а десь метрів за 40, за 50 до неї спинитися і почати її опрацьовувати тими ж самими вертушками, причому в самому верхньому діапазоні глибин. Тому що якщо хижак малька там видавив на поверхню, то відповідно і хижак знаходиться під самою поверхнею. Що стосується проводки, то тут дійсно все просто і елементарно, оскільки це наша оберталка, має постійно обертатися, тому базова проводка – це рівномірка. Її можна проводити в різних шарах води. Якщо ви ловите, наприклад, жереха, який лютує на поверхні, то варто робити цю рівномірку в верхньому шарі води. Якщо ви ловите окуня, який інтенсивно переміщується десь по цим, от як сказав, поливам на глибинах від там 2, 3, 4 метри, то варто десь в середніх шарах води проводити теж рівноміркою свою блешню. Є варіанти легких змін у проводці. По-перше, ви можете рівномірно пришвидшувати проводку для того, щоб блешня піднімалася в верхні шари води. Тому що чим швидше ви робите проводку, тим швидше блешня, як я називаю, підскакує. І чим ширшою є лушпайка нашої блешні, тим швидше вона це робить. Якщо у блешні буде вузька лушпайка, типу лонг, то, наприклад, при сповільненні проводки блешня навпаки буде змінювати свій горизонт роботи на більш низький. Так само цим ви можете управляти. Тобто хочете обловити декілька горизонтів води одною проводкою, ви можете спочатку на сповільненні вести блешню, вона дещо зануриться, потім навпаки трошки пришвидшити, вона підніметься. Потім знов трошки сповільнити, але при цьому, пам'ятайте, весь час контролюйте натяг вашого шнура. І гра від пелюстки вам передається на бланк, ви це постійно відчуваєте. От ця вібрація, оце так ту-ту-ту-ту-ту-ту, це у вас, ну, схоже з тим, як працює кренк. Тобто так само, тільки ви відчули, що ця вібрація у вас зникла, значить ви, перше, або дуже повільно проводите свою приманку, і вона просто перестала лушпайка крутитися. Варіант другий, у вас неякісна вертушка, якщо ви проводите з нормальною швидкістю і вона не крутиться, таке теж буває, якщо купили якусь дешеву незрозумілої якості. І варіант третій, у вас, наприклад, не знаю, якась травинка зачепилася і заважає блешні обертатися. Ну і четвертий варіант, у вас клюнула риба, ви її вже тянете і самі про це ще не знаєте. Якщо риба дрібна, може дійсно не зрозумієте. Ще один є варіант. Він називається джигова проводка. Для цього, щоб її отримати, ми ну, звичайною класичною блешнею це зробити, ну, типа можна, але я вважаю, не настільки це, ну, дієво. Для цього ми беремо просто звичайну джигову вертушку, тобто вертушка, яка зроблена саме для того, щоб працювати в поєднанні з таким от грузом. Це варіант от перший, це така хендмейдова. От, це варіант другий.
Така досить відома в минулі часи вертушка називалася Мастер. І варіант третій – це ви берете на свою звичайну вертушку, тут, наприклад, той же самий Велтік, я так періодично його оснащував, коли треба було його глибше провести. Просто звичайна джиг-голівка. Все, ставите її сюди. Але єдине, що я намагався ставити якісь асиметричні, ну от, типу от оцієї, щоб вона запобігала, по-перше, перекручуванню блешні, і вона, ну, мені так здається, тоді краще, цікавіше працює. Тут уже все, ну, як звичайний джиг з силіконовими приманками. Падіння на дно, підрив, відчуваєте вібрацію від роботи пелюстки нашої блешні, працюєте деякий час, ну, тому що класичну саме джигову проводку, як для силікона, я ну, не завжди вважаю найбільш дієвою, а от підйом, трошки рівномірної фази і потім падіння. Тобто така, знаєте, джигова проводка з зрізаною цією гострою вершиною. Хоча дехто практикує, ну, класичний джиг і теж ніби добивається якихось результатів. В мене це, як правило, не давало належного результату. Що стосується проводки, також важливо вам пам'ятати напрям проводки відносно течії, тому що це теж дуже сильно впливає на її ефективність і на її горизонт. Тобто це у нас Дніпро, верніше плавні трошки нижче Києва, течія йде в цьому напрямку. Зараз воду на ГЕС майже не дають і течії майже немає. Якби давали воду по максимуму, як це було весною, то при проводці, от при закиданні туди вниз і при проводці блешні проти течії, я б отримував би додаткову підйомну силу, додаткове, по-перше, навантаження на бланк, на катушку і додаткову підйомну силу. У мене блешня піднімалася би вище. Відповідно, мені б доводилося її або повільніше проводити, або брати блешню з більш вузькою лушпайкою, або більш важку блешню і так далі, для того, щоб провести її на потрібному мені горизонті глибини. Якщо б навпаки в цих умовах я вирішив, що мені потрібно блешню притиснути до дна, то я б закидав би проти течії, отак само, як я роблю зараз. Тоді б, відповідно, потік води, по-перше, втискав би мій шнур нижче, по-друге, він притискав би саму блешню, і я блешнею більш легкої ваги з більш широкою лушпайкою міг би отримати глибший горизонт проводки. Ви також не забувайте цей момент, тобто сила течії і напрямок течії, і проводка, відповідно, відносно течії, теж дуже сильно впливають на роботу вашої приманки. Щодо сезонів ловлі, все досить просто. Як я називаю, коли ви ходите на рибалку в шортах, як я зараз, ви цілком ймовірно, саме за допомогою обертальної блешні досягнете, якщо не найкращого результату, то точно одного з найкращих. Тобто тепла пора року від середини травня і до Середини вересня, якщо про наші місця саме говорити, дозволяє дуже ефективно ловити на обертальні блешні. Тобто прогрів води, максимальний ріст водної рослинності, якраз багато малька, який після нересту з'явився і, по-перше, біля цієї трави знаходиться, він ще такий досить необережний, його хижаку легко вполювати і так далі. Потім температурні розшарування під назвою термоклин, які з'являються над великими глибинами і часто звідти витискають рибу або в більш високі шари. Ну, тобто, наприклад, може бути загальна глибина 8-9 метрів, але там нижче 4 метрів буде термоклин і риба підніметься вище, відповідно, буде її простіше достати вертушкою. Після середини вересня, коли вода поступово починає охолодати, активність хижака дещо знижується, він починає мігрувати часто в більш низькі, в більш глибокі шари води. І тому часто нам його вже важкенько достати обертальною блешнею. Її варто з собою носити на рибалку, варто періодично нею перевіряти акваторію навіть до, не знаю, там, до листопада місяця включно. Проте вам варто бути готовими до того, що риби ви піймаєте на неї, як правило, менше. Тепер розберемося з тим, кого ми будемо ловити. Тут все дуже залежить від регіональної специфіки. Якщо, наприклад, ви будете ловити десь в Прикарпатті, Закарпатті або в самих Карпатах, на там стрімких річках, гірських або біля гір, то вам варто орієнтуватися на головня, на форель. Якщо це вже десь в низах цих річок, це може бути, наприклад, окунь. Там якраз всякі отакі от лонгові варіанти, це от моя топова вертуха, той же самий смітовський някіс, це якась там лайтова паличка, і це буде, ну, одним з найкращих комплектів для того, щоб ловити в таких місцях саме таку рибу. В принципі, ловити того ж самого білого хижака, такого як головень, в'язь чи жерех, можна ловити за допомогою цієї снасті не тільки в гірських річках, а і в рівнинних річках, таких як Сейм, таких як, там, не знаю, Ірпінь, таких як там Південний Буг і так далі. Оскільки білі хижаки у нас, як правило, не досягають сильно великих розмірів, і на сильно великі приманки вони, ну, як правило, рідко реагують. Виключення складає лише жерех, якого мені доводилось ловити навіть на шостий номер такого рублексовського велтіка, то, орієнтуючись на таку рибу, на білого хижака, обирайте блешні, ну, в розмірах від одинички десь до троєчки, витягнутої такої форми, тому що ця форма найкраще працює в водоймах з течією, а саме в водоймах з течією ми будемо ловити нашого білого хижака. Що стосується, наприклад, якихось озер, замкнуті водойми, можливо, ну, скажімо так, саме озера, будемо казати, не настільки великі, як водосховища. Там у нас 50 на 50 щука з окунем ловляться. Ні, бувають, звичайно, виключення, бувають водойми, в яких щука виїла все, і тільки вона одна там водиться. Там варто в таких випадках звернути увагу на широкі лушпайки блешень, на більш потужні спінінги, тому що ці озера, як правило, зарощі травою. Та ж сама щука навіть там розміром кіло-півтора, якщо у вас клюне, то вона разом з блешнею десь піде в зарості трави, і вам доведеться її звідти видирати. Тому на таку рибалку берете дещо потужнішу снасть і дещо об'ємніші, ширші вертухи. Тобто от озера, це, я ж кажу, щука з окунем, це досить широкотілі вертухи, це ловля в, як правило, глибинах десь до там 2-2,5 метрів. Якщо ми беремо цей же самий варіант, але вже, скажімо, масштабований, це водосховище, ну там те ж саме Київське водосховище, це там від берега до берега там 12 кілометрів може бути, де-не-де острови, де-не-де такі галявини з травою. Там важко шукати рибу, особливо, якщо ти не знаєш акваторії. Проте, якщо ти вибрав правильні вертухи, а там це мають бути навіть не отакі от варіанти, там це, ну, дріб'язок, це взагалі ні о чому. Там має бути щось на зразок того ж самого, ну там, не знаю, шостого велтіка, отакого от. Це мінімум. Тобто от шостий номер оберталки, от, це мінімум для ловлі в таких от місцях. Ні, вірніше так, ви можете, звичайно, взяти якусь меншого розміру блешню, але в мене були неодноразові експерименти, коли ти опрацьовуєш одну і ту саму локацію, ну, наприклад, таким от меншим розміром. Ловиш там одного окуня, там два окуня, або взагалі нічого не ловиш. В тому ж самому місці ставиш більш крупну, більш потужну блешню і ловиш окуня, там, не знаю, там 700-800 грам, навіть іноді 300 грамів. Але принцип, до речі, більша вода саме по об'єму, ну, тобто велике водосховище, це більший об'єм приманки. Тому ця тема працює, наприклад, так само і з силіконом, іноді з воблерами, що на більшій воді, на водосховищах ловити на отаку резину, ну, типа, легко, і причому навіть невеликі щупаки, а, наприклад, на якійсь локальній річечці, там, не знаю, там, на якомусь Ірпіні, ловити на отаку резину цілеспрямовано велику щуку, ну, типа, шансів не сильно багато. Тепер пару слів про тюнінг наших блешень. Оскільки я вважаю, що блешня має бути з упаковки, ну, ідеальною, тобто вона має правильно крутитись, заводитись легко з першого оберту катушки і так далі, то тюнінгу саме в своїй роботі, по своїй роботі вона не має вимагати, вона має працювати ідеально, як має бути. Періодично у нас буває потреба замінити наш штатний трійник на блешні. По-перше, ми його можемо замінити на одинарний гачок, тому що, наприклад, нам треба ловити цією блешнею по траві, і треба, щоб менше зачіплялося за всі ці перепони. Він може затупитися від експлуатації, він може заіржавіти. І в цьому плані у нас королі – це бренд Rublex, який зробив отаку просту і, я не знаю, там, елементарну форму. Отак от відщолкується сюди елемент огрузки. Отут така от Не знаю, кліпса, чи як це назвати, її застібка така, дозволяє одним рухом зняти наш гачок, поміняти його. Його можна, в принципі, поміняти на офсетний гачок і оснастити це якимось видовженим силіконом. Це дасть нам, по-перше, додаткову незачіплюваність при ловлі по траві і дещо змінить гру нашої приманки. Дасть нам можливість замінити гачок на інший, на більш гострий, гачок там трійник на двійник або навпаки. Також, що стосується вертушок, всі зазвичай стикаються з моментом того, що вони перекручують шнур. Тому що коли працює наша блешня, створює опір у воді, вона із своїм корпусом так само обертається, при цьому закручуючи, перекручуючи наш шнур або жилку, якою ми ловимо. Багато хто радить в такому випадку використовувати вертлюги, але які вертлюги? Ну там пішов біля базару, купив щось там за гривню-дві. Але вони не виконують свою функцію від слова зовсім. Тобто я вважаю їх зайвим слабким звеном в нашій оснасті і їх не використовую сам і не раджу вам. Якщо ви хочете мати вертлюг, який дійсно працює, то я вам зараз покажу, як він виглядає. Це вертлюги, які ставляться, як правило, на тейлспінерах, і вони, на них кріпиться їхня лушпайка. І вони також продаються і окремо. Ось цей наш вертлюг, отакий от бочоночок з кільцями. Він має всередині шарика підшипник. І от він якраз є ідеальним вертлюгом. Да, він коштує не 2 копійки, але функцію свою він виконує і надійно. Тому є проблеми з перекручуванням шнура або жилки, ставте його, проблеми або зникнуть, або суттєво зменшаться. Тепер у нас найскладніший, напевно, пункт програми – це схема ловлі. Вона, в моєму випадку є дещо простою, тому що в мене вже є певні шаблони для різних місць. І плюс я вам дещо порадив, тобто, як я сказав, велика вода, велика приманка, жара, літо, всі діла, вищі горизонти води, жмемося до трави і так далі. Щодо кольорів є певні там стереотипи, що срібло працює найкраще в похмуру погоду, латунь там в змінну хмарність, мідні працюють типа в найбільш яскраве сонце. Але я неодноразово порушував цю схему, тобто от цим от своїм там велтиком мідного кольору я ловив жереха, окуня і щуку, причому трофейних розмірів, в усі три типи погод. В дощ ловив, в сонце ловив, змінну хмарність ловив. І це була одна і та сама акваторія. Тобто не можна сказати, що це були різні акваторії. Одна і та сама акваторія, один і той самий сезон. Навіть це могло бути протягом одного дня такі результати. В моєму випадку в програмі, яка виглядає, типа, що ми робимо, як не клює? Ага, міняємо блешню. Ну, типа, мол, цю форму міняємо умовно на лонг. Але, ну, скажімо так, навіщо тут мені на лонг міняти? Ну, сенсу немає, тут там немає течії, у мене немає потреби її заглиблювати більше. Ну, відповідно, я цього не буду міняти. Я ж кажу, у мене вже є шаблон, як тут це працює.
Там можна змінити розмір блешні, але знов-таки я знаю, що в мене це місце, це великий об'єм води, це достатньо великі глибини. Я буду ставити щось там від 5-го номера і більше, навіть при ловлі з берега. Можу змінити колір, але, ну, скажімо так, в мене є в основні підібрані кольори, які працюють в більшості умов, і кольором я, ну, скажімо так, більше в залежності від власного настрою експериментую, щоб добитися якихось суперрезультатів саме зміною кольору, в мене такого, як правило, не було. А от, наприклад, зміна проводки, вірніше, зміна горизонту проводки з верхнього на середній або на придонний, або навпаки від дна піднятися до гори, це може бути дуже дієвим моментом, тому що в спеку дійсно хижак часто стоїть в середніх шарах води і категорично не хоче спускатися вниз. Такі випадки у мене були неодноразово. І як тільки я починав проводити блешню не на 4 метрах, а на 2, в тому ж місці я отримав результат. Тому це один з найдієвіших пунктів. І інший, самий дієвий пункт в моєму випадку, коли я ж кажу, в мене є вже матриця на ці всі випадки, це зміна місця. Тобто я приходжу в правильне місце, яке я розумію, що воно правильне, закидаю туди правильну блешню, роблю правильну проводку в декількох горизонтах води. Якщо я не отримав з цією блешнею результату в двох-трьох горизонтах води, я, як правило, зміню місце. У вашому ж випадку, якщо для вас це все нове, я вам раджу цей досвід по поличкам пам'яті собі розсортовувати і потім на наступні вихідні, коли ви прийдете на цю ж саму точку, ви вже будете не перебирати із 10 блешень по черзі. Ви вже як мінімум будете мати 2-3 варіанти, які спрацювали в минулі вихідні, і будете від цього відштовхуватись, пам'ятати, яка у вас була проводка, в яких горизонтах води, якою блешнею. Єдине, що ця схема, яку ви, наприклад, напрацювали на початку серпня, в кінці вересня може вже не працювати, тому що температура води суттєво зміниться, риба може спуститися дещо глибше, мальок може кудись мігрувати і так далі. Тобто схема для серпня хай буде вашою схемою для серпня наступного року, але схема для вересня і схема для серпня – це зовсім різні схеми. Якщо ви скористаєтесь цією інформацією, а також додасте до неї власних експериментів, я впевнений, що результату з вертухами ви таки досягнете і будете ловити немало риби. Проте пам'ятайте, що рибу бажано відпускати, особливо дрібну і особливо, якщо ви її піймали більше, ніж норма, тому що риби, на жаль, у нас в водоймах стає все менше. Не забувайте, завдяки кому ми можемо мирно ловити рибу, тому допомагайте тим, хто боронить країну, а також волонтерам. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх наших нових відео, а також пишіть запитання в коментарях і пропонуйте нові теми. Всім пока і гарних вам рибалок!